Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ все, що сказане тобою, всі твої сліди, бо так завжди.
Сьогодні я була свідком такої ситуації, що одна, ну, жінка похилого віку на камеру сказала, що ми тут всі підкупні, що ми тут всі за гроші. Я хочу сказати, що це неправда, нас ніхто не кликав. Особисто я сьогодні відпросила цілу групу прийти на мітинг. Я довго просила, і нас відпустили. Ми тут за власним бажанням, щоб боротися за Україну.